В приповістях Соломона докір, критика оспівується. Це гіркі ліки від чогось страшного. Це ліки, хоч гіркі на смак. Що допомогло і допомагає мені? Перше, я прийняв правду про себе наступну. Я гірший, ніж я про себе думаю. Я гірший, ніж я про себе думаю зараз. Друге, я хочу бути кращим, ніж я є. Третє, критика – це один із найшвидших способів побачити, що в мені гірше, ніж воно є, і як мені можна стати швидше кращим, ніж я є. Вдячний Богу за культуру Ірпінської біблійної церкви в середу щоранку. Нас вакцинують щосереди, критикуючи проповідь, перед тим сказавши щось добре. І коли ти маєш цю здорову дозу критики з любов'ю, слухайте, ти починаєш розуміти, це такі ліки, які дуже корисні.